Добрий день, любі малята, милі хлопчики, дівчата. Покажіть мені, будь ласка, ваші оченята. Посміхніться і простягніть долоньки. Я в кожній з них бачу промінчики доброти. Давайте з'єднаємо долоньки і запалимо велику іскру добра. Дітки, погляньте, хто до нас сьогодні завітав у гості. Та це ж метелик. Метелику, ти якийсь стривожений. Що трапилось?
У природі відбуваються дивні зміни, які погано впливають на рослини, тварин, птахів, на кожного з її мешканців, навіть на людей. Тому я запрошую вас в країну екологічних казок, де ви зможете відшукати ключик для вирішення цих проблем.
У природі багато див і краси. Не кожен здатен їх побачити, зупинитись і помилуватись. Мандруючи екологічними казками Василя Сухомлинського, ми будемо вчитися помічати красу природи, милуватися нею і берегти. Але перш ніж вирушати в дорогу, послухайте уривок казки Василя Сухомлинського «Соромно перед соловейком». Оля і Ліда сіли на траві відпочити і пообідати. Витягли з сумки хліб, масло, яєчко. Коли дівчатка вже пообідали, недалеко від них сів на дерево соловейко і заспівав. Коли соловейко перестав співати, Оля зібрала недоїдки, шматки газети, кинула їх під кущ. Ліда забрала недоїдки, загорнула в газету і поклала в сумку. Чому ж вчить нас ця казка, дітки? Вчить вона нас не смітити в природі, прагнути охороняти та оберігати її. Погляньте, дітки, перед нами з'явився незвичайне місток. Тож по ньому ми пройдемо і в казковий ліс попадемо. Що це, дітки? Так, це шпаківня. Послухайте уривок казочки Василя Сухомлинського «Я почепив шпаківню в лісі». Домовилися діти, що кожен зробить шпаківню і почепить її на дереві біля школи. Щодня дітки приносили дерев'яні хатинки і чіпляли на дерева. А де ж твоя шпаківня? Питає учителька у Грицька. Я почепив шпаківню в лісі, відповідає Гриць. Як ви гадаєте, чи правильно вчинив Грицько, дітки? Звісно ж, правильно, бо шпаки живуть не тільки в місті, а й в лісі. Все живе має право на існування та на людську турботу.
Нам час вирушати далі. Погляньте, тут чиїсь сліди. Як ви думаєте, хто їх залишив? Так, людина. По слідах усі пройдемо, в іншу казку попадемо. Послухайте, дітки, уривок казки Василя Сухомлинського «Дивний мисливець». Одного разу приніс дід Максим зайченя маленьке, знайшов під кущем. У зайченяти була зламана ніжка. Дід зробив із двох гілочок пов'язку, забинтував ніжку. Через тиждень ніжка зрослася, і дід відніс зайченя у поле. Ви вважаєте, дід Максим поступив правильно? Звісно ж, правильно. Ліс – це наше багатство. Його красу потрібно не тільки споглядати. Дітки, вам час відпочити та потанцювати з зайченятами.
На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки вибивали, лапки вибивали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки вибивали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки вибивали так.
Де ж подівся наш метелик? Ось купинками пройдемо, може, там його знайдемо. Подивіться, яка краса, скільки багато квітів. Може, й наш метелик заховався серед них.
А ось і я. Вам подобається ця галявинка? Я дуже люблю тут відпочивати. Давайте присядемо, і я загадаю вам загадки. Як все відгадаєте, то, може, впізнаєте і мою казку. Не дід, а сивий, не спить, а стелиться, вкриває землю й океан, а зовуть його Туман. Ввечері на землю лягає, вночі на землі спочиває, а вдень у небо злітає. Здогадались? Так, це сонечко. Хтось у лісі біля річки загубив барвисті стрічки. Дощик вгледів, підібрав, небеса підперезав. Що це, дітки? Правильно, веселка. Білі овечки по небу блукали, впали додолу, в річку попали. Здогадались? Так, це хмари. Зоряна зоряниця, молода дівиця, гуляти ходила, сльозу зронила, місяць бачив, не підняв, сонце встало й підняло. Що це, дітки? Так, це роса.
А тепер, дітки, послухайте казочку про мене. Називається вона «Метелик із росою на крилі». Оксанка вийшла вранці в сад. Сходило сонце, співали пташки. На яблуневому листочку Оксанка побачила метелика. Він сидів і поволі ворушив крильцями. На одному з них дівчинка побачила краплинку роси. Це ж метелик боїться махнути і полетіти, бо струсить таку гарну краплинку, подумала Оксанка. Дівчинка стояла над метеликом, затамувавши подих. Їй хотілося, щоб час зупинився, щоб сонечко не піднімалося, щоб не минула ранкова прохолода, щоб із крильця свого не стріпнув метелик роси. Чому ж вчить нас ця казка? У природі є багато дивовижного, від чого можна затамувати подих. І цю красу треба помічати та милуватися нею. Запам'ятайте, у природі все передбачено, все продумано, все живе має право на існування. А мені, дітки, час повертатися додому. Я сподіваюся, що сьогодні ми відшукали той ключик, який допоможе вам у майбутньому пізнавати і берегти світ природи. Тож до зустрічі!